Всім привіт! Буба зараз гуляє. Це маленький шпіц. Йому зараз 9 місяців. Вага його перевищує норму, бо дуже багато їсть. У нього зараз 3200, а повинен 2200. Ось такі ми товстенькі. Ми, як завжди, щось шукаємо. Гуляємо. Взагалі шпіци дуже активні. А ось нашому треба більш бігати. А нам лінь. Вже щось знайшов. Вже щось знайшов. Бубочка, що ти там уже знайшов? Со? Со там уже? Со, со, со. О. Все. Пару хвилин походив, вже зморився. Бубочка, ти вже все? Нагулявся, так? Вже все, додому, їсти і спати, да? Їсти і спати. А